Про Куп'янськ сьогодні багато розмов і, відповідно, ми цим пишаємося. Не говорити про це ми не можемо. Але, знову ж таки, не хочеться, щоб ця перемога виглядала, ну, тому що це там маленька, локальна перемога, я не знаю, як її назвати, щоб ця перемога виглядала легкою.
Я маю сказати, ми трошки в іншому ракурсі маємо дивитися взагалі на хід подій, які відбуваються зараз в повномасштабній війні Росії проти України. Ми маємо зрозуміти важливі речі. Справжні цілі і завдання Російської Федерації. Протягом всього часу вони залишаються беззмінні, і я буду повторювати це кожного разу, коли мені дають нагоду говорити публічно. Завдання Росії не окупація Криму, Донецької, Луганської, Запорізької чи Херсонської області. Це омана, ні. В них завдання знищити повною мірою українську державність. Ось чого прагне Росія. Для того, щоб знищити повномірно державність, необхідно не тільки окупувати території, а необхідно вбити носіїв цієї народності, цієї нації, тобто нас з вами, українців. От які справжні наміри Росії. Тепер аналізуємо, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Противник нас переважає за кількістю особового складу в рази, вистачає в них біоматеріалу, який вони залучають до ведення бойових дій проти України. Противник нас переважає за кількістю артилерії, за кількістю засобів радіоелектронної розвідки, за кількістю засобів радіоелектронної боротьби, за спроможностями виробничими в ряді номенклатур і за деякими номенклатурами безпілотних систем. Тобто ворог, іншими словами, переважає нас за кількістю сил та засобів. Тепер аналізуємо останній рік, що ворогу вдалося здобути за цей рік повномасштабної війни, де він витратив колосальну кількість грошей, колосальну кількість ресурсу військового потенціалу і спалив бездонну кількість особового складу до результату, який вони отримали. На деяких відтинках противник просунувся 15 кілометрів, на деяких 3, на деяких 5, деякі лінії бойового зіткнення залишилися без змін, переважно, як це відбулося в Харківській області. Тобто результати, які здобуває противник на полі бою, не співмірні до вкладення грошей, сил, засобів і, відповідно, втрат особового складу. За моїм переконанням, зараз ми живемо в історичний момент, коли український народ без зайвих перебільшень щоденно, щогодини, щохвилини і конкретно в цю мить здійснює подвиг. Ми робимо те, чого не могла б зробити будь-яка інша цивілізована європейська країна. І це не мої слова. Це фактична оцінка боєздатності країн Північно-Атлантичного альянсу.
Україна дійсно робить неможливе. Треба це зафіксувати і мати з того величезну гордість. Я вважаю, що ми маємо говорити гордісно про це і поважати працю один одного. Далі. В цих складних умовах, коли противник переважає, нам вдається розвивати свої технології. Українські дрони все більш активно працюють в глибину Російської Федерації, позбавляючи їх основного джерела надходження фінансів – нафтопродукти, видобуток, перегон, зберігання, транспортування. Тепер уже, завдячуючи Богу технологіям, української волі і невідомим патріотам, і знищення транспортування тіньового флоту, який акумулює величезні кошти. Україна набула спроможності застосовувати власне ракетне озброєння. Так, нехай ракет у нас небагато, але те, що ми зберегли ракетну програму і розвиваємо її, це величезний здобуток народу і кожного з вас, хто переглядає цей ефір. Далі, ми залучаємо додаткову фінансову підтримку від країн-партнерів, залучаємо додаткове озброєння, залучаємо додаткові засоби протиповітряної оборони. І незважаючи на те, що Росія активно впливає, ми змінюємося як з точки зору військової організації, суспільної організації, так і з точки зору технологічного прогресу. Другу складову називаю, яку всі відчувають на собі фактично. Україна за цей рік наростила дуже суттєво спроможності по збиттю ворожих повітряних цілей, таких як дрони-шахеди, які націлені на терор в першу чергу цивільного населення, на вплив на наше населення, щоб вони покидали територію України, рятуючи своє життя, життя своїх сімей. А народ не виїжджає, народ продовжує сумлінно працювати, народ продовжує тримати стрій, допомагати своєму війську, незважаючи в тому числі на економічну ситуацію. Далі. Путін запускає своїх солдат в різні райони. От ми це спостерігали в Куп'янську, обговорювали з вами свого часу, на Вовчанську, на Покровську теж саме відбувається. Що мається на увазі? За несприятливих погодних умов проскочило декілька військовослужбовців російських окупаційних військ в певний район, який є впізнаваним. Тільки туман розсіявся, тут же ганчірка злітає до гори, робиться фотографія на безпілотник типу «Мавік», і це крутять всі соціальні мережі в Російській Федерації. Як наслідок, своєму населенню вони продають брехню, що у них тут ох, які суттєві здобутки. На цю інформацію реагуємо ми, українці. Ну, по Куп'янську, коли Путін сказав, що ми перебуваємо в оточенні, ми – це сили оборони. Мені люди дзвонили з Сполучених Штатів Америки, мої знайомі, які казали: слухай, а що реально ви в оточенні там зараз знаходитесь, що там відбувається? Розумієте, який це має вплив і всередині держави, і поза її межами? Ну і, звісно, вплив на одного глядача цього театру сюрреалізму. Це на Дональда Трампа, який, на жаль, в своїм поважному віці не дуже розбирається в географії, в нього в Криму полуострів з чотирьох сторін омиває океан і пішло-поїхало. Ну, напевно, вже поважний вік дається в знаки, а можливо, тої освіти ніколи не було.
І як наслідок, всю брехню, яку пропагандує Російська Федерація, який толерує президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, спростовують сили оборони. І також, якщо казати по сьогоднішній ситуації, треба розуміти, що операція тривала майже півроку для того, щоб противника блокувати, задавити можливості інфільтруватися в місто, зачистити його осередки диверсійно-розвідувальні групи в місті. Тепер далі. Гарант нашої держави, президент України, для того, щоб відкрити очі Заходу, для того, щоб відкрити очі Дональду Трампу, перебуває в надзвичайно складній небезпечній зоні. Там під стелею, де він записував відео, ви можете побачити, в якому стані вона перебуває. І я скажу вам відверто, що особисто я по іншій дорозі логістичного маршруту затягуюсь в Куп'янськ і певну кількість часу йду пішим ходом, тому що активність ворожої артилерії і дронів достатньо висока. Президент України проявив мужність і зараз показав всьому світу цивілізованому, який нас підтримує, а також показав президенту Сполучених Штатів Америки здобутки українського війська і українського народу і спростував ту брехню і байки, в яку мільйони доларів вкладає президент Російської Федерації, так званий президент так званої Російської Федерації. Тому ми маємо бути горді своїй стійкості, і ми маємо бути горді тому, що спільними зусиллями ряд структурних підрозділів Сил оборони, Сили безпілотних систем, сухопутні війська, Служба безпеки України, Військова служба правопорядку, Сили спеціальних операцій, Національна гвардія України і інші структурні підрозділи спрацювали як єдиний механізм і забезпечили не просто покращення положення, а забезпечили фактичне придушування противника можливості окупації правобережного Куп'янська. Скажу вам більше, мені невідомі випадки за останні 100 років в історії війн різних, які відбувалися, коли верховний головнокомандувач тієї чи іншої країни, президент, обраний народом, настільки близько перебував би біля лінії бойового зіткнення. Це політично дуже серйозний сигнал, за яким мають бути конкретні кроки і заходи наших партнерів, в першу чергу найсильніших Сполучених Штатів Америки, щодо посилення можливості України встояти і не зрадити інтересам української держави. Бо зраджуючи Україну, я зараз маю на увазі Сполучені Штати Америки, їхнє політичне керівництво, саме президента Дональда Трампа, він ставить під удар весь цивілізований світ і країни Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу. Вони не мають тієї сили волі, які має український народ. А що стосується ризиків, ну знову ж таки, це ж не слова мої, з моєї оцінки того, що відбувається, і надумані. Ну фактично, бойова авіація Російської Федерації порушує простір Північно-Атлантичного альянсу?
Так, це визнають. Дрони порушують простір Північно-Атлантичного альянсу? Так. Росія фактично планує потенційне ведення бойових дій проти Європейського Союзу, проти Північно-Атлантичного альянсу? Так, планує. Це те, що знаходиться на поверхні. Відповідно, товариство, я вам маю показати і сказати, що сили оборони роблять неможливе, український народ маю за честь, працюємо як єдині. Я дуже гордий тим, що я українець. Навіть я не можу описати це словами, це внутрішнє відчуття, яке мене переповняє. І у нас є всі шанси з вами спільно зберегти українську державність, а саме основне, не забуваємо, ми боремось і за свою Богом дану землю, і за право жити, бо Росія його у випадку успіху позбавить. І знову-таки, ми зараз не звертаємося до роздумів Юрія Федоренка, моїх. Ми зараз аналізуємо лише те, що відбувається в поточний момент часу. На території Донецької і Луганської області, які перебувають в тимчасовій окупації, чоловіків віком від 18 до 55 років мобілізували, незважаючи від їхньої професії, поставили до строю воювати проти України. Відповідно, якщо України не буде, ті, хто зараз ухиляються, ті, хто не бажають виконувати військовий обов'язок, ті, хто переховується, вони опиняться в лапах Російської Федерації, і Росія їх стре як видатковий матеріал війні проти інших країн. І хто зараз шукає безпеки в Європі, має пам'ятати, якщо безпеки не буде в Україні, то лише питання часу, коли війна запалає і в країнах Європейського Союзу. Тому загрози усвідомлюємо, розуміємо, що відбувається всередині нашої держави, розуміємо перспективи подальшого, тримаємо стрій, зберігаємо єдність, і я переконаний, що вистоїмо.
І тут ми, бачите, повертаємося до питання того, яке озвучив президент Зеленський. Він сказав, що у нас вибір або втратити нашого найбільшого партнера, або втрата нашої державності. Тому що, ну, виходить так, що ми боремося діями проти слів. Путін просто, йому варто повідомити про те, що він там взяв, захопив, знищив. А нам доводиться от такими діями доводити. І питання в тому, чи ці дії бачать. Бо таке відчуття, що, послухавши Путіна на все решту, коли Трампу кажуть: "Подивіться", він каже: "А, я вже все без вас знаю".
В цьому віці, в якому знаходиться зараз Трамп, ну дивіться, він знаходиться в тому віці, коли в нього в житті вже все було. Йому там мало чим можна здивувати. Але кожна людина має свою амбіцію. Він щиро хоче отримати Нобелівську премію миру. Для того, щоб її фактично отримати, треба завершити бойові дії в Україні. І дивіться, яку він собі бачить розпасовку. Як вбачається, я можу помилятися, може в нього інші наміри, але як вбачається. Розпасовка дуже проста. Він примушує Україну до миру, не даючи Чітких гарантій, розуміючи, що українська державність може закінчитися після наступної хвилі наступу Російської Федерації. Про що вони домовляються? Коли має бути наступна хвиля у випадку, якщо бойові дії зупиняються, у нас немає додаткового фінансування на озброєння, у нас є обмеження по війську, у нас є обмеження по вступу до Північно-Атлантичного альянсу, і боєздатність загалом послаблюється в державі. От стільки треба Трампу, щоб протримався мир. Рівно стільки, скільки він буде президентом. Президентом він вже останній термін, третій раз він балотуватися не може. На наступний день, коли він перестане бути президентом, і прийде, скоріше за все, представник демократичної партії, скоріше за все, так і відбудеться, Дональд Трамп скаже: дивіться, коли я був президентом, я завершив війну. Зараз прийшли знову демократи, і на наступний день після того, як я перестав бути президентом Сполучених Штатів Америки, знову почалася війна Росії проти України. Вони не справились, розумієте? А Нобелівська премія, вона ж уже тут, вона вже в кишені, на поважній пенсії, так би мовити. Тому політичний розклад тут абсолютно зрозумілий. Але треба що зрозуміти також, що наступної осені, в 26-му році, мають відбутися вибори в Сполучених Штатах Америки до сенатів, і як наслідок значну міру візьмуть демократи, абсолютно очевидно. І цей маятник може перехилитися і перехилитися, скоріше за все, знову на бік України. Ми маємо триматися, розраховувати на те, що війна з різною динамікою буде ще певний період часу, вона точно не завершиться в цьому році чи на початку наступного року. Але у випадку, якщо ми зможемо вистояти ще певний період часу, рік-півтора, то абсолютно очевидно, що економічно Росія втратить спроможності до настільки активних ведення бойових дій, і політична ситуація в основних країнах-партнерах, в Сполучених Штатах в першу чергу, зміниться на краще, зміниться на користь української держави. Тому не вірте нікому, хто може вам сказати, що десь там в Кремлі, чи десь там в Німеччині, чи в Сполучених Штатах Америки є той, хто може вирішити, чи в Китаї, до речі, бо це також ключовий гравець цієї війни, є в когось рішення, яке могло б ось так от раз і припинити війну. Припинення війни з живучості українського народу, збереження нашої землі знаходиться не за океаном, не в Мордорі і не в Піднебесній. Воно знаходиться ось тут, всередині кожного з нас, кожного, хто переглядає цей ефір, кожного, хто б'ється зброєю в руках, кожному, хто допомагає силам оборони.
Я говорила там коротко, але тим не менше говорила про те, що Польща може передати МіГ-29 в обмін на українські безпілотники. Цей обмін зараз, він наскільки вважається рівноцінним, чи дійсно зараз набагато там вигідніше використовувати безпілотники, ніж великі винищувачі, літаки?
Мені не хотілося б коментувати питання обміну технологіями, бартеру одного майна на інше. Нехай це залишиться поза межами, поза скобками, бо і противник не має знати, що у нас фактично є, що ми віддали, що ми забрали. Я лише скажу наступне, і зараз мені здається, що усвідомлення в європейців вже до того приходить. Ось дивіться, наведу на такому прикладі. Ви бої Усика дивилися?
Звісно.
Його чемпіонський шлях? Да, абсолютно. І дивилася, я переконаний, вся країна. Тепер скажіть мені, якщо ви знаєте життєвий шлях Олександра Усика, якщо ви дивилися всі його тренування, знаєте всіх його спаринг-партнерів, дивилися всі його виступи і розумієте, як працюють правила боксу, що потрібно робити для того, щоб досягти результату. Але якщо ви фактично не є боксером, ви не приймали участь в практичних боях, якщо вас поставити проти іменного спортсмена, такого, до прикладу, як Тайсон Ф'юрі, чи зможете ви його перемогти так, як його переміг Олександр Усик?
Звісно, ні.
Звісно, ні. Точно те саме. Країни-партнери допомагають нам грошима, допомагають нам технологіями, допомагають нам протиповітряними засобами, допомагають нам розвідувальною інформацією. Вони спостерігають активно за тим, що відбувається на лінії боєзіткнення. Але водночас тим самі не кують міць своєї оборони. Бо для того, щоб скувати міць, треба тренування і треба фактичний бойовий поєдинок. Відповідно, тренування вони можуть проходити за рахунок наших інструкторів, які передають їм досвід, зокрема володіння безпілотними системами. Але без участі в бойових діях своїм контингентом, навіть нечисленним, їхні офіцери, генерали, сержанти, солдати ніколи не навчаться воювати. І вони не зможуть імплементувати той досвід ведення сучасних бойових дій, який є в української держави. Як наслідок, вони не зможуть посилити обороноздатність своїх країн. І дивіться, цю історію, на жаль, тоталітарні режими розуміють набагато краще. За погодженням з Китаєм, я переконаний, що це понятійна домовленість, солдати з Північної Кореї були відправлені для війни в Україні проти українського війська. Що думаєте, Росії там не вистачало живої сили, якої в них більш ніж достатньо? Звісно, це посилило російські окупаційні війська, але умова зовсім інша. Вони втратили 10 тисяч своїх військовослужбовців, Північна Корея, в війні проти України. Але їхні офіцери напрацювали інструмент і механізми, як потрібно воювати в сьогоденні, в технологічній війні. І зараз в Північній Кореї, а також в Піднебесній, дуже активно імплементується в навчальний процес Підготовка з урахуванням ведення бойових дій на українській землі. Якщо країни диктаторського режиму виконують ці завдання, бо розуміють важливості підготовки своїх військ, і Південна Корея мала б зараз дивитися широко розплющеними очима і розуміти, з якими загрозами вони можуть зіштовхнутися в осяжній перспективі, то, напевно, і наші партнери ситуаційні, країни Північно-Атлантичного альянсу, мали б робити щось подібне. І якщо не вистачає в міці в їхніх політичних рішеннях, і вони бояться підтримки або незгоди свого народу про відправку контингентів, то бодай би взяли гроші, які заморожені зараз в країнах Європейського Союзу, російські гроші, заплатили за тих, хто готовий воювати проти Російської Федерації за гроші, і дали б своїх офіцерів, які перебувають в відставці, щоб вони хоч трохи повчилися, як те потрібно робити. Бо для нас сильні союзники, сильні країни Північно-Атлантичного альянсу – це також великий бонус і плюс. Бо якщо вони сильні, то частину цієї сили вони можуть передати і на нас, а не розповідати, що у них недостатньо ракет і можливостей для того, щоб закрити українське небо, не розповідати про те, що вони не можуть підняти в Польщі винищувачі і збивати безпілотники на території України, і не розповідати, що ой, вибачте, цю технологію ми вам не дамо, бо нам самим треба. Для чого вам самим треба, якщо ви навіть тим не встигнете скористуватися? Стільки винищувачів було збито Російською Федерацією, які порушили простір Північно-Атлантичного альянсу? Нуль. В той час, як Туреччина, коли російський винищувач залетів на її територію, збила його відразу після першого попередження, і ніхто ні до кого не мав ніяких питань. Тому тут треба говорити про те, що світ об'єктивно стоїть на порозі Третьої світової війни. На жаль, реальність така. Для того, щоб її зупинити, зараз треба максимально посилити Україну і не примушувати нас до тих умов, які призведуть до продовження бойових дій і до розгортання Третьої світової війни через 3-4 роки, а ті, які дадуть можливості зафіксувати мир, довготривалий мир на європейському континенті.
Пане Юрію, я дякую вам за те, що ви змогли долучитися до ефіру.
Дякую вам.
За ваші коментарі. Кажу до наступної зустрічі. Дякую.